Маловідомі села на Волині, про які ви, напевне, і не чули. Існує місце, яке, здається, живе своїми правилами. Литовеж – село, яке не просто приховує тисячолітню історію, а й виблискує легендами та таємницями, яких більше ніде не знайдеш. Це село, яке ніби стоїть на межі часу. Тут, на правому березі Західного Бугу, переплелися археологія, легенди і справжня історія, яка тримає в напрузі навіть досвідчених дослідників. Литовеж – це не просто село, це портал у минуле. Перші згадки про нього датуються ще тисяча чотириста вісімдесят восьмим роком, і вже тоді це було місце важливе для торговців і князів. Але ось де справжня інтрига. Назва села походить від Литовської вежі. І саме вежа, побудована литовськими князями ще в п'ятнадцятому столітті, стала основою для Литовежа. Але що цікаво, ця вежа не просто стояла, вона була важливою частиною оборонної системи. Що ж вона приховувала, невідомо. Вона просто височіла, тримала на собі оборону і бачила все. Також у Литовежі дуже багато археологічних знахідок. Здається, Литовеж не просто село, а справжнє археологічне поле бою між часом та історією. Археологи, які працювали на території села, знайшли поселення, що існували ще в четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери. Так, ви не ослухалися. Це означає, що Литовеж був важливим пунктом ще до нашої ери. Між іншими знахідками трипільська культура та культура лічастого посуду. Хто ж тут жив у ті часи і чому Литовеж обрали для поселення? У шарах землі дослідники підняли уламки кераміки бронзової доби і артефакти римського часу. Це означає, що Литовеж був відомим і важливим місцем уже тоді, коли Європа ще формувала свої перші цивілізації. А тепер приготуйтеся до справжньої містики. Що я, я вам зараз скажу? В Литовежі під землею у замку схована корона Данила Галицького. Так, саме тут, за легендою, її заховали після його смерті, аби не потрапила в руки ворогів. Але де вона зараз? І чи, можливо, все ще чекає на того, хто знайде її? Містика. На території села стоїть кам'яний хрест тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Місцевий переказ каже, що під ним похована дочка Мельника. Напис на хресті століттями залишався нерозгаданим, аж доки дослідники не прочитали. Року тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого представленню Тимофія Мельника. Таємничий слід із минулого, який мовчав понад чотири століття. А тепер